У бронежилеті, шоломі та в супроводі Національної гвардії. Так обвинуваченого у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка доправили на чергове засідання у Шевченківський районний суд Львова. Напередодні адвокат родини Ірини Фаріон Наталія Романик в інтерв'ю місцевим ЗМІ повідомила, що є записи з камер відеоспостереження та свідки, які нібито бачили Зінченка поруч із Брюховицьким лісом. Ба більше, на кадрах зафіксовано, начебто як обвинувачений заходить в ліс в одному одязі, а виходить вже в панамі та окулярах. Однак в розмові з журналістами Зінченко відмовився це коментувати.
Все під час судового розгляду дізнаєтесь.
А ви були взагалі в Брюховицькому лісі у Львові?
Буду відповідати на це запитання, коли буде розглядатися безпосередньо в суді справа.
Також адвокат Наталія Романик повідомила, нібито Зінченко під час слідства категорично відмовився проходити поліграф. Натомість підсудний каже, що йому ніхто не пропонував цього, а якщо й запропонують, то вже пізно.
Мені ніхто не пропонував.
Ніхто не пропонував проходити поліграф?
Ніхто не пропонував.
Чи ви б хотіли пройти поліграф і також свідчити в суді?
Ну, свідчення я ж сказав, я буду давати свідчення.
Щодо поліграфа?
Як прийдеться, якщо ще раз вам запропонують пройти поліграф, чи будете ви його проходити?
Ну, гадаю, вже не запропонують, бо вже досудове розслідування закінчилося, тому про цю пропозицію я не знаю, що казати. Ну, вже пізно.
Донька Ірини Фаріон Софія Особа відповіді обвинуваченого не здивована. Добре знаючи деталі слідства, каже, що доказів чимало, а тому виправдовуватись підсудному доведеться ще багато.
Звичайно, що він буде все заперечувати. Він був в Брюховицькому лісі, він там переховував свої речі. Звичайно, що він буде заперечувати, що він в різних містах замовляв собі одяг. Він все буде заперечувати. Я хочу, щоб він пройшов детектор брехні. Він знає Масарика, він знає цю лавку, він знає, де він на ній сидів. Він знає, якими кроками ходила Ірина Фаріон і як він швидко до неї підбіг. Він це все прекрасно знає, але він буде заперечувати.
На перших хвилинах засідання суддя вкотре повідомив про заборону прямої трансляції суду, зокрема у соціальних мережах. Адже на попередніх судових засіданнях так звана група підтримки Зінченка відверто нехтувала рішенням Феміди.
Заборона трансляції, онлайн-трансляції прямої всіма суб'єктами і учасниками, присутніми в залі судового засідання.
Після цього у суді продовжили вивчати відеодокази, зокрема перегляду відео слідчих із місця вбивства Ірини Фаріон. Зрештою, після перегляду 6 файлів відео слідчих з місця вбивства, адвокат обвинуваченого підсумував, мовляв, воно фейкове.
Це нереальний огляд місця події, а вистава, яка була створена слідством, яке профукало 19-го одрологічне дослідження, яке Зокрема, є єдине важливим в цій події, в огляді місця події. Але відтворювали його пізніше за вказівками з Києва, чи я не знаю від кого насамперед, це припущення.
Проводжають Зінченка до СІЗО вже традиційно під вигуки «довічно» з одного боку та «волю» з іншого. Зазначимо, що В'ячеслава Зінченка обвинувачують в умисному вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон з мотивів національної нетерпимості, а також у незаконному поводженні зі зброєю. Йому загрожує довічне ув'язнення. Наступне судове засідання відбудеться 26 березня в Шевченківському районному суді Львова. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал НТА.